Півроку тому ми одружили єдиного сина. Весілля вийшло трохи не таке, як ми собі уявляли. Ми з чоловіком досить заможні люди. У нас є своя власна фірма. Чоловік директор, я бухгалтер. Справи йдуть добре, на життя нам вистачає. Син не захотів йти в бізнес. Він вступив до медичного університету та хотів стати лікарем, як батько. Щоправда, Євгену забракло кількох балів, щоб вступити на державну форму навчання, але ми цю проблему вирішили швидко. Перевели сина на платну форму. І він став студентом. Син постійно із захопленням розповідав про свою одногрупницю Олю. Казав, яка вона гарна та розумна. А коли закінчив університет, перевів цю Олю до нас додому і сказав, що буде одружуватись. Новині ми зраділи і одразу почали планувати весілля. Але син нас зупинив. Мовляв, що вони з Ольгою великої урочистості не хочуть, а просто підуть до ЗАГСу, а потім ми у сімейному колі відзначимо це в якомусь затишному ресторанчику. Такий варіант мені не підходив, тому що я багато років мріяла про те, як покличу усю свою численну рідню на весілля єдиного сина. Грошей я на це ніяких не шкодувала б. Розписалися молодята у липні. До ресторану приїхала наша сваха, мама Ольги. Проста така жінка, відразу видно, що багато працює. Одягнена вона була просто. Я навіть тоді подумала, що добре, що ми не робили весілля, а то перед родичами мені було б соромно. Віра подарувала дітям лише десять тисяч гривень, тоді як ми дали їм квартиру у центрі міста та автомобіль для сина. Посиділи ми в ресторані. Сваха здебільшого мовчала. Було видно, що в нашому суспільстві вона почувалася некомфортно. До дітей я особливо не втручалася, Євген з Ольгою влаштувалися на роботу, а ми з чоловіком допомагаємо їм чим можемо. Від Ольги я дізналася, що у її матері в суботу ювілей п'ятдесят років. Мені не так хотілося привітати її, як дуже захотілося побачити, як вона живе. Тому ми вирішили поїхати до неї під приводом святкування дня народження. Купили сервіз та квіти та вирушили в дорогу. Це була наша перша подорож до села. Коли ми на своєму дорогому авто приїхали до будинку свахи, ми були здивовані, як вона живе. Сказати, що бідно, нічого не сказати. Віра теж дуже зніяковіла, побачивши нас на порозі, але запросила нас увійти. На гостей вона не чекала, тому ми просто пили чай.
За ті дві години, що ми спілкувалися, я так захопилася цією жінкою. Незважаючи на те, що будинок був старий, у кімнатах було чисто. Город теж у ідеальному стані. До того ж Віра щодня ходить на роботу, працює листоношею. Швиденько зробить свою роботу і біжить додому, бо вдома на неї чекає мама, яку вже протягом багатьох років Віра доглядає. Дочку вона ростила сама. Оля добре навчалася у школі, тому без проблем вступила на державну форму навчання до медичного університету. Мріє дівчина вивчитися та вилікувати бабусю. У будинку Віри було особливо затишно і тепло. Мені навіть не хотілося від неї їхати додому. За столом я непомітно витягла з гаманця двісті доларів та поклала в конверт. А ми ж забули ваш сваха привітати, ось це вам. З днем народження, посміхнулася я і простягнула Вірі конверт із грошима.